У Тернополі мітингували. Люди вийшли схвильовані тим, що неподалік залізничної лікарні на Франка начебто задумали будівництво торговельно-розважального центру. На місці працювала наша знімальна група.
У Тернополі мітингували лікарі та пацієнти відділкової клінічної лікарні станції Тернопіль. Неподалік шини та пляшки схожі на коктейлі Молотова. Залізничники запевняють, якщо буде потрібно, вони горітимуть. Люди занепокоєні долею скверу біля медичного закладу. Претензії до міської влади та до керівництва Укрзалізниці. Переконані, кіоски біля установи по вулиці Чорновола планують знести, натомість збудувати торговельно-розважальний комплекс.
Під цими кіосками на тій території знаходяться всі інженерні комунікації, які забезпечують життєдіяльність. Вони впадуть, зламаються. Лікарні не буде. Це австрійські комунікації. Я два роки їх робив, я знаю, що це таке. Зараз їх поламають.
Також, запевняє Олег Біленький, на керівництво лікарні чинять тиск, щоб забрати землю, проводять численні перевірки.
Мені вислали по електронці отакий документ, щоб, щоб не було слідів нічого. Затверджую, головний лікар Біленький, акт обстеження земельної, пакет документів на вилучення, де пише, земельна ділянка для потреб лікарні не використовується, об'єкти майна нерухомого відсутні.
За словами головного лікаря, медичний заклад обслуговує п'ятнадцять з половиною тисяч пацієнтів-залізничників. Частина з них прийшла на мітинг.
Невже їм мало місця отам на полях десь строїти ті центри, а, а нам лічитися тут? Ми приходимо, лікуємось, у нас врачі хороші, лікують нам, ми віддихаємо. Обідно, обідно, просто обідно.
Я учасник війни. Прийшла працювати в Тернопіль, якраз як відбудовували в нас цей вокзал. От. І я працювала з молодих років, починала тільки все, я відпрацювала сорок чотири роки. А зараз влада зовсім до нас відноситься погано, забирає в нас останнє.
Діло в тому, що ми стільки пропрацювали, і, і діти наші, і внуки наші тут цього, лікувалися, і ми, ну, ну, той кусочок, взагалі, то наше, і все.
Я лягаю рік в рік два рази в лікарню. Я впала, мене хребет болить. Я вдячна нашим врачам. Вони нас лікують, ми застраховані всі пенсіонери. Вибачте, покажіть, де, може, де в Тернополі є, щоб пенсіонерів безплатно лікували. Комусь треба розважальний, а нам треба жити.
Згодом мітингувальники вирушили до міської ради.
Скажіть, будь ласка, ви від мене мали хоч одну заяву, що ми збираємося щось забудувати на території лікарні?
Від вас особисто я не мав.
Немає. Так я обіцяю вам і вашим людям, ще раз, секундочку, що ніхто там нічого будувати не збирається.
Від Тернополя вечірнього мав.
Якщо тут є ваші люди, Дайте ще людям відповідь на питання. Я вас якісь перевірки організовую?
А ви не можете мене організувати, тому що ви до нас, в- від вас перевірки не йдуть.
Ну, тому що люди ставлять питання, чому робляться перевірки. Я вас якісь перевірки організовую? Ну все. Тому давайте.
Перевірки йдуть з колії.
Питання було зв'язано з будівництвом. Будівництво там не ведеться, не планується, перевірок не робиться.
За словами Сергія Надала, міська рада розглядала можливість демонтажу кіосків на Чорновола з перспективою подальшого будівництва на цій ділянці нової споруди. Втім, міський голова запевнив, без згоди громади та працівників лікарні нічого споруджувати не будуть.
Мені шкода працівників лікарні, які стільки втратили свого робочого часу, тому що людей реально спровокували, людей обманули, їм дали неправдиву інформацію представники е, так званих псевдогромадських організацій, які тісно співпрацюють з кримінальним групуванням, яке приховувалось під назвою дванадцята сотня. Ті люди брали вже неодноразово участь в різних хуліганських заходах, в тому числі і штурмі міської ради, і в інших заходах. Вони їм дали неправдиву інформацію, яка не відповідає дійсності, тому сьогодні я людям пояснив, що жодного рішення про будівництво будь-якого об'єкта на даній території не планувалося.